Вітаю! В ефірі програма «Докладно» та я її ведуча Олена Скринник. Ми знаходимося в культурно-розважальному комплексі «Бархат», де нещодавно закінчився благодійний концерт під назвою «Надія Є». На підтримку Дмитра Гринюка та Вадима Лукавенка до Борисполя завітали зірки української естради. Підтримали хлопців не лише мешканці міста, а й гості інших куточків України, зокрема Києва та Полтави. Квитки на концерт купували не лише глядачі, а й організатори. Також грошовий внесок зробили і музиканти, які брали участь у концерті. Загалом було продано більше 700 білетів по ціні 50 гривень. Підтримати Дмитра та Вадима прийшов Олександр Ярмак. Саме він був ініціатором збору коштів.
Честно, я такой пожалел его и закрыл, и начал своими делами заниматься. А потом вот что-то ко мне такая мысль пришла, что я не могу помочь? Это так тяжело, там, у себя на странице написать или что-то, чтобы хотя бы как-то помочь парню. Вот, я вывесил себя на странице, начал, собрал людей. Первый раз мы в Бархате тут собрались, собрали чуть-чуть денег. Потом
Борисполь, не слышно? 1, 9, 9, 9, 9, 9, 9. Просто вас воды ловите кислоты мечи. Девчата, мальчики, моя в красном пиджаке. Мода 90-х, тут свои припадки, кроссовки светятся на пятки. Головы, как белый торт на блюде, на всю попу трусы натянуты по грудь.
Дмитро Бурундуков, ведучий нового каналу, з 7 вечора до пізньої ночі розважав публіку та підтримував дружню атмосферу в залі.
Ви знаєте, дуже приємно бачити небайдужі обличчя. В наш час це велика рідкість. Ми врешті, ось так от об'єднавшись, зможемо допомогти хлопцям.
Також підтримати хлопців приїхав Артем Лоик, учасник шоу «Україна має талант». Він радий допомогти людям, які потребують підтримки. Артем каже, що неодноразово брав участь у благодійних концертах та до Борисполя завітав вперше.
Принципова зміна мне давно говорила о этом мероприятии. Я всегда поддерживаю такие движения и призываю всех поддерживать такие движения.
Терял я, потому что, наблюдая сидя, все уже встали. Я спокоен, в отличие от тех двоих, которые лезут на столики, их не остановить. Возбужденно прут на стол, встали теперь хорошо, бьют вовсю в ладоши, охкают, наслаждаются шоу. После все танцуют, позволяя себе все, обнимая спины или то, что пониже ее. Потом какая-то разборка у прохода в клуб из-за девушки упертой или из-за ее губ. До драки не доходит, рукопожатие, до девушки доходит, она поправляет платье. Весело, но причин для смеха я не нахожу, я так и не допив свой чай, безвозвратно ухожу. Безвозвратно ухожу, безвозвратно ухожу, безвозвратно.
На бориспільську сцену піднявся і Вовазільвова. Свій виступ співак присвятив хлопцям та місту.
Борисполь, дай мені. Інколи ми сваримось, немов чужі, хоча насправді ми рідні, я вертаюся до Львова, ти лишаєшся у Відні, бідні ті, хто не цінують те, що зараз мають, цінувати починають, лиш коли втрачають. І не збивають з пантелику, і до якихось бздурів агітують. Я себе на краще налаштовую, а мене провокують, кайфую від процесу, а мене хочуть переконати, що варто не на це увагу звертати, а на результати. П'яте, десяте, стільки порожніх слів, розмов порожніх так багато.
Виступити на благодійному концерті погодився також Герік Горила, також відомий за сценічним ім'ям Гіга. Репер зізнався, що з легкістю погоджується на виступи, щоб допомагати людям. Як ви дізнались про сьогоднішній концерт?
А мне позвонил Ярмак и сказал: надо помочь пацанам, выступишь? Говорю, выступлю. Да когда приглашают всегда, если есть дата свободная, я не отказываюсь. Ну, это честно. Но мне не тяжело выступить, если это действительно, как сегодня, если это поможет, я только за.
Громче, mic check. Давай, качай рука, качай голова. Что там? Mic check. Громче, mic check. Эй, mic check. Борисполь, качай рука, качай голова, я Гига. Люблю качалово, когда зал любой, руки над головой. Что еще люблю читалочки, на чердак капюшон или на глаза очки, на политику чихалочки. Люблю, когда хихи смущаются дамочки и качают пацики, если вкратце такие темы клацаю, не докопаться, братцы. Люблю почитывать книжки, стишки на бит, коньяк с вишней, петришки в сети ловить дальше. Табак сишки закрутить, ненавижу, когда гаишник на пути. Не надо плакать. А мы все никак, идет все не так. Наискосок зигзаг, наперекосяк. А нам бы время взять, повертеть назад, но нет, нельзя, опять по твоей щеке слеза. Тут осенний рай, помню, тут летний зной, тут весенний май, зиму плети с головой, сплетни за спиной. Но я с тобой, ты со мной, как лай, ты помни наш шприц любовь.
Виходили на сцену не лише співаки. До Борисполя приїхав і хореограф шоу-балету «Ромберос» Амадор Лопес. Цього разу він представив не лише танцювальні постановки, а й вокальні номери.
Я люблю Борисполь, просто капец. Поэтому они, ну, позвонили, сказали, что есть такая акция, типа, можно ли приехать и, ну, поучаствовать, ну, поддерживать ребята в этом. Я сказал с первого раза, типа, конечно, почему бы нет, если, ну, как бы творчество может помочь людям от того, что вы, ну, в плане здоровья, в плане вообще дальше какое-то продление жизни, почему бы нет. Мы часто бываем на благотворительность, потому что, знаете, одно дело, когда ты приходишь на выступление, понятно, что тебе платят деньги, а другое, когда ты от чистой души можешь подарить людям свое творчество и вообще через творчество помогать другим третьим лицам. Это очень важно.
Давайте сделаем настоящую дискотеку, да? Давайте друг другу покажем, что жизнь одна и нужно наслаждаться по полной программе. Борисполь, вы готовы? Танцуем вместе! И танцуйте с нами! Тогда поехали! Let's go!
Підтримати ініціативу молодіжного парламенту та підбадьорити хлопців прийшла і заступник міського голови Людмила Пасенко. Вона розповіла про випадок в її житті, коли її сім'я боролась з хворобою, та побажала родинам хлопців терпіння і віри Дмитру та Вадиму.
Завдяки вашій підтримці, завдяки вашому теплу, любові, сьогодні додасть сили, додасть здоров'я нашим хлопцям Дмитру і Вадиму боротися із хворобою.
Серед виступаючих і гурт «Принципова зміна». В їхньому концертному графіку часто з'являються виступи на благодійних концертах.
Ну, звичайно, як завжди, хвороби або аварії, або ще якісь проблеми. Ось недавно виступала на благодійному концерті «Крила Янгола», під крилом Янгола, так, який був присвячений на збор коштів для закупівлі обладнання хворим діточкам.
Все, кто чувствовал вот это чувство, вот скука за кем-то, просто поднимите ручки ваши вверх, и все будет хорошо. Не знаю, возможно, что-то мы не поделили. Мы стали как зомби в этой любовной стихии. И все стихии я посвящал от души. Между нами этажи пронзаются сквозь души. Давай, чухачу! Ти моє літо, моя мама сіта, ти розіта в квітах, зі мною створюєш тепло. Ей, де ти моє літо? Ей, моя сісі мама сіта, сексі мама сіта, процедури, процедури для підняття температури, температури. Ти теж парю, харю, Одягають світер грівці, холоду на зло. Ну, любимая, Надія! Є! Надія! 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 Надія, Надія, Надія! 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 Є, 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 є! Борисполь, спасибо! Спасибо, Борисполь! Тём, Тём, Тём. До свидания.
Ян Конюк, учень гімназії «Перспектива», тут сьогодні у ролі організатора. Хлопець переконаний, що не можна залишатись осторонь, а навпаки долучатись та допомагати в таких ситуаціях, тому що невідомо, як складеться життя у нас самих.
Дуже справедливо та мужньо організовувати такий концерт заради таких хворих людей. І просто це треба зробити, або не просто сидіти, складати руки.
Знаєте, що на вчорашній день було зібрано 40 тисяч гривень. Це були пораховані квитки та коробочки, які ми розповсюджували. І за сьогоднішній вечір ще було зібрано 12 тисяч 300 гривень.
На концерт також прийшла дівчина Дмитра Гринюка Поліна. Вона вийшла на сцену, аби підтримати коханого. Вадима Лукавенка підтримувала старша сестра Юлія.
Одна межа, простора, мов кришталь, але міцна така як сталь. Твоя душа так необхідна моїй.
Всі учасники концерту побажали швидкого одужання та в один голос сказали, що надія є.
Здоровье. <laughs> Здоровье и всегда верить в то, что верить в победу. В данном случае победа — это сейчас выздороветь, выздоровеем вместе.
Я вам хочу пожелать, верьте, просто верьте, и все будет хорошо. Без веры ничего не происходит. Вера вознаграждается жизнью. Вот так.
Бажаю їм швидкого одужання, щоб вони пам'ятали від цієї хвороби тільки такі приємні моменти, як сьогоднішній вечір. І хай в них в житті все складеться так, як вони цього бажають, хай їхні мрії збуваються.
Ну, держитесь, пацаны, с такой группой поддержки все у вас получится, и все выкарабкаетесь. Так что мы с вами, держитесь, все будет хорошо, я просто в этом уверен.
В первую очередь я знаю, что верьте, потому что вера – это жизнь, жизнь – это вера. И вот <laughs> мы все вместе с вами сегодня в этот прекрасный вечер, вот практически весь Борисполь здесь собрался для того, чтобы поддержать вас. Верьте в себя, верьте в Бога, и все будет хорошо, потому что мы с вами.
Я хотів би побажати хлопцям. Зараз зібрали дуже велику кількість грошей на їх лікування. Я сподіваюся, я не сподіваюся, в цьому впевнений, що ви, хлопці, одужаєте дуже скоро. Просто концерт називається "Надія є". І надія є завжди. Надія помирає останньою. Просто вірте, і тоді ваша мрія справдиться.
Хлопці, здоров'я, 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 ми з вами.
Не здаватися, по-перше, не здаватися.
Мати силу, все зміниться на краще.
Живіть. Да, живіть яскраво, живіть активно, будьте здоровими і цінуйте життя, яке вам подарували.
За підсумками концерт зібрав близько 52 тисячі гривень. Проте цієї суми недостатньо для лікування. Збір коштів продовжується. На екрані ви бачите реквізити рахунків, на які можна перерахувати кошти.